Всім привіт! Продовжуємо грати в 7 Days to Die. Хатинка в лісі. Продовжуємо виживати з одним життям. Я тут щось собі думав, думав, що ж тут робити з цією хатою. Так як я казав, я міг би зробити просто вхід в вікно, так як завжди, і все. І зламати ці сходи, і вони б туди тільки ходили. Але хочеться щось іншого, і так от не знаю, що ж тут робити. Вже думав, може тут якось робити, щоб, знаєте, в разі небезпеки їх скидати вниз, кидати туди якісь гранати, може сюди ж можна закидати гранати, тут закрити. Але чому вони тоді мали б сюди взагалі ставати, як їх сюди направити, чому вони б сюди просто не захотіли лізти? Не знаю, маячня якась поки що. Треба щось собі вигадати. Ой, зараз підемо на квест. Забув я в минулій серії купити собі казанок. Може зараз в тій хаті з квесту може буде казанок, або купимо. Не знаю, що тут вже й робити. Або просто собі якось огородити якусь територію. А може всю цю хату просто викопати рви. Такі, знаєте, ці з кілками там чи з чим. Так як, знаєте, як це було ще, не знаю, на рекламі 7 Days to Die там 8 років тому. Обкопатися і таку базу зробити собі ще таку старезну, як колись робили. Не знаю. Я таку просто, якщо обкопувати аж таку величезну базу, то вони ж зі всіх сторін полізуть. Хіба що я зроблю рів такий. Рів, а вхід до самого дому з рову тільки в одному місці. Наприклад. Тоді вони б йшли там, де я хочу. Не знаю, треба ще подумати. Вони ж часу небагато думати. Хоча зомбі так на першій орді взагалі нікого не було. Може на другій теж нікого не буде, там на третій, або там прийдуть якісь пару зомбі, то що мені з них. Ну, і я ж хочу таку базу, де лут буде мені з них випадати, де я можу лутати одразу ці їх рюкзаки. Бо це ж єдина надія, я ж не можу далеко відходити. Мені потрібні їх рюкзаки. Подивимось.
Так, в оцю синеньку хатку нас відсилають. Я всю завжди хотів подивитись, що там всередині взагалі, ніколи там не був. Угу. І що ж тут? Що тут, що тут? А нічого, звикла така звичайна хатинка. Є що тут два рази залутати? Ну, ніби ні. Автівки немає. Зомбі йде. Можна книжечки два рази залутати. Ось, це можна зробити. А тут нічого і нема. Беремо квест та й пішли. Тут відчинено одразу. Де ви? Он лежить. О, level маємо. Все буду в силу, мабуть, давати. Оце я сильний. Так, давайте. Де там мої скілпоінти? Може ще в дробаш, але в мене немає дробаша. Але як не дам, то може і не буде. Ні, ну давайте в силу. Мені ж треба якомога швидше, щоб мені повертали стаміну. Давай одразу поїж. Я, мабуть, одразу буду все збирати по дорозі. Бо тут також так багато луту, мабуть, не буде. А мені потрібно було б одразу поїсти щось. Якщо випало б, попити. О, бачите? Працює. Тут що, нікого не буде? Водичку давайте, зараз купимо собі цей казанок. О! Вже можу цей робити. Кишені ці. Це вже величезний плюс. Тільки б ресурсів десь знайти. На тобі.
Давайте мені лут. О, це можна буде базу апгрейдити. Штанів в мене немає. Вдягаємо. А, є, тільки такі. Ніякі. Тут що? Одежа нам теж не завадить. Або якийсь армор. Але не дають. Це беру бутики. Бо їсти і так немає що. Є хто вдома? Найголовніше це, щоб не було собак. Оце найголовніше для мене. Де він там? Чи вона? Давай же ж, пролізай. Угу. Не влучив. Треба відсидітися тепер стаміну. Забрати. Так, що тут? Віддавайте лут мені. Глина мені все стане в нагоді. На початку. Це теж буду забирати, все буду забирати. Бо пластик теж звідки його брати. Так, як же ж їх тут? Краще ось так. І. Є. Ну і все. Квест зроблено. Забираю все це. І йдемо до трейдера. О, це добре, що ця таблетка, ці вітаміни випали. Я зараз можу поїсти бутерброди тоді. Зараз подивимось, може якась краща їжа випаде, але все-таки. Що тут? Так. Авто. Як з цього робити ось це? <laughs> Пояснив. Два бандажа це супер, а це я продам. Тільки нема труб, щоб відремонтувати. Все, квест зробили. Пішли до трейдера, привітаємось.
Другий раз залутаємо. Тепер як з дверей ось цю штуку добувати. Не знаю, як це українською. Якась латунь чи що воно таке.
Well, if you got my congratulations.
Good morning.
Here's your reward, sucker.
О, можна собі ліхтарик зробити. Це на початку дуже потрібна штука. А тут що? Шотгани роблять 10% більше демеджу. Або 60 набоїв. Ну але ліхтарик це must have. Беремо ліхтарик. Ще якась робота?
Look, blockhead, I'll get word of advice.
Зачистити зомбі. О, Just USA. Це класна будівля.
Next time, bathe before you come to a job interview.
Це класна будівля. Давай я тобі одразу. Може, це все попродаю. Що мені не потрібно. Це навіть ремонтувати не буду. Збирати поки що не буду там, щоб з цукерками продавати, бо нема в мене на це поки можливості. Мені треба якомога швидше прогресувати. Так, може ось ці купити по 300. Теж можна було б, ну, треба купувати, щоб піч робити. Пізніше, щоб бетонярку робити і так далі. Ось ці штуку я б купував. І на їжу я теж би купив. Давай так. Куплю поки що одну.
All that damn gawking at goods and that's all you buy?
Ще ні? Ні. Ось ще треба одну купити. Бо я хочу собі ще книжки ось на це залишити, тому що ще хочу теж якомога швидше в бекон з яйцями вийти. Давай ще одну.
Shit, man, I treat you that good and you don't even fucking tip me.
Так, є? Є. Все, пічку можемо робити. І тепер давай книжки на їжу. Я розумію, що на квестах теж я можу багато цих книжок знайти, але...
Don't let the door hit you on your way out.
Буде щось? О, чай можемо робити, ну вже плюс. Вже якийсь плюс. Добре. Їсти хочеться, може випити все-таки цю таблетку. А в мене є якийсь шолом взагалі, хоча б якийсь? Це рахується як шолом? Ну ні. А якщо це рахується, що це таке? <laughs> Ну ніби як шолом, тільки без шолому. Так, що за квест я взяв? Очистити там Джо, то... Ой, а є в тебе якась дешева? А, 20 монет в мене. Ну, такого в тебе не буде. Добре, пішли до того Джо. Місця немає вже.
Мені здається, тут буде пес, того що я пам'ятаю. Десь там він мав би бути. Може спочатку... А, ні, як я візьму, хотів сказати взяти квест і збігати додому, викласти речі. Але якщо я візьму квест, то я вже не зможу побігти, бо мені ж не можна буде звідси відходити. Це що таке? Це просто пісок. Навіщо мені просто пісок? Хай буде. Я зараз, так, дійсно, віднесу речі додому. І тоді вже сюди прийду. Мені б насправді цей контейнер два рази б залутати. Щоб більше мати речей до будування. А де ж цей пес буде? Чи він буде тут, чи ні? Мабуть, буде. І що мені робити? Подивлюсь вдома, може я можу якусь зброю зробити вогнепальну. Так, ти що тут робиш у мене біля хати моєї? Це мій дім. І не кажи, що ти був тут перший. Є в мене набої на пістолет. Зроблю я собі, мабуть, хоча б першого левела поки що. Щоб від того пса відбиватись, якщо він там буде. Так, куди ми його дамо? Хай сюди. І... що ще хотів сказати? А, і взяв з собою вогнище. Зараз поставимо там біля квесту. Водички собі приготую. А поїсти, якщо щось, то бутерброди поїм. Теж взяв з собою вітаміни. Ну, якось ми цей день переживемо. Переживемо. Треба якомога швидше ці квести зробити. Зайчик побіг. Ці квести першого рівня, щоб велосипед нам дали, щоб я отак не бігав. Цвяхи — це добре. Це мені знадобиться. Давайте йдемо вже в кінці кінців на квест. Оп, і в нас знову купа ресурсів. Ще один бутербродик. А що тут по книжкам? Поки що нічого. А що по грілю? Теж нічого. Так, ну у нас принаймні буде свій автомат біля дому. Ще один. Де цукерки можна буде купувати.
Та помирайте вже. 12:30. Може, навіть ще з два квестика встигну зробити. Інструменти роблять на 10% більше демеджу у блоках. 10% більше демеджу з 44 міліметра набоями. Так, ну добре, якщо що, то до пса я приготувався. Це теж треба буде все зараз ще раз залутати. Де там цей зомбі? А тут вже нема зомбі? А, він он там далі тепер стоїть. Він є, але тепер далі стоїть. А, і так, і так мене почув. Мінус. Ну і що, буде цей пес? Будка є. Відходимо, відходимо. Перегруповуємось. Де ти біжиш? На тобі. Пішли того пса шукати. Ось і він. Помри! Будь ласка. Хух. Добре, я живий, я живий, я живий. Все нормально. Ах ти ж пес. Оце на перших етапах гри найстрашніше, що може бути, це ці пси. Ще цей пістолет першого рівня майже нічого не зробив. Але якби не він, то я б тут помер, якби не цей пістолет. Давайте я одразу це з'їм та й все. Вилікуюсь. А, я воду ж не поставив готуватись. Де там? Ось це. Давай, десь тут. Воно в цій грі. То мені без різниці, бо тут дощ не затушить. Так, де моя водичка? А що я не можу? А, бо казанок не дав. От тепер можу. Поки що давай мені водички приготуй. А пізніше повернусь і цей чай запущу, щоб готувався.
О, набої. Ще 8 набоїв до пістолету, супер. Пішли подивимось, що там у нас з водичкою. Ну, вже 3 є, о, 4. І давай тепер чай роби. Якраз то в таку погоду, то тільки чайок попити. Вже можу собі кілька зробити ящиків вдома. А тільки де їх там робити, як ту базу собі вигадати. Подивимось. Поїв трішки, попив. Там ще готується чай, головне не забути його забрати пізніше. А поки що підемо далі. Ой, ХП в мене мало, 40 ХП. Може один бандажик вжити. Давайте, мабуть, так і зроблю. Все-таки 70 хп це вже набагато більше, ніж 40, скажімо так. Хтось тут буде? Цей пістолет би кудись переставити, але куди? Якось мені невдобно з тим всім. Ну буде, буде. Куди ти ото пішла? Іди до мене давай. Ну добре, ми цю вб'ємо, мабуть, і так. О, ще один. Skill point. Давай. Другий раз дубиною, не можна другий раз. То давайте сюди тоді, третій. Щоб їх швидше вбивати. То тут? Пам'ятаю, тут десь зомбі був. Он він лежить. Є. Їжу дасте? З тієї сторони, мабуть. О, ще чайку можна буде наробити. Так, ну а тут же через двері ми їх легко мали би повбивати. Навіть якщо побіжуть на мене. Давайте, йдіть сюди. У мене он ніж є другого рівня. Та візьми ж ніж. Ага, ще б тут якби влучати якось в цю дірку.
Знайшов прогалину. Що це таке? Провалився десь. Під текстури провалився. І все, я не можу, мабуть, тепер туди підходити. Так, той помер від кровотечі. Один. Ти диви, вертається ще. Я б хотів би навіть двері ці відчинити вже, щоб він до мене... О, давай, йди сюди. Так, зарахувалось, добре, той помер, де він там провалився, не знаю. Треба вже швиденько лутати та й до трейдера йти, і додому. О, до дубини нашої. Це нам підходить. А, де він там мод цей? Тут. Добре. Це дубина тепер, мені здається, кровотечу буде робити. Тут книжки просто. Просто не просто, але щось ми там вчимо. Це просто йому продати. І мод до одежі можна десь в одежу дати. Куди? Ну, в боти. Вже щось там, якийсь плюс. Йду водичку забрати. І до трейдера віддати квест.
What do you want?
Що взяти? Бомби може взяти. 10 води. Ого, 10 води. На старт це мені б пішло б так нормально, але... Мабуть, я цей мод візьму. Все-таки плюс одне місце. Або не брати, ну що мені з цього мода, його і так треба буде пізніше змінювати. Бомби теж можна було б взяти. На орди. То що, все-таки беремо бомби? Беремо бомби. Давай. Ще якась робота. Clear Zombies.
Things not important.
Passing Gas. О.
What I can't say I'm not.
Візьмемо і підемо, але не сьогодні.
Good luck, kid.
Мені треба бігти додому, бо в нас орда скоро. І хто його знає, чи сьогодні хтось не прийде.
Ну, вже тут тепленько, гарненько, світленько. Не знаю, що тут робити. А може зробити, оці, може, двері прибрати. І зробити, якби, базу тут. Базу тут. І оці двері отакі от, щоб вони падали вниз, зробити ось тут. Ось, і тут з ними битися в ближньому бою. Тут просто зашити нормальними блоками покраще. Оцю стіну зашити просто і все, щоб вони сюди тут не пробивались. І тут з ними битися. І все, тоді я зможу лутати ці, що там буде з них випадати. Якщо щось станеться, якийсь поліцейський захоче зриватися, вибухати, я його відчиню двері, хай він падає туди вниз. І хай вони піднімаються пізніше знову всі тут по сходах. І тут, як буде їх якась толпа, я зможу туди гранати їм кидати на сходи, тільки сходи буде нормально, треба буде покращити до бетону чи щось. Ну, можна так буде спробувати. Не знаю, не знаю. Бо ось ця штука, воно взагалі якась маячня. Ого, воно ще й довго так ламається. Добре, хай воно буде, воно мені не заважає. 22. Чи хтось до нас тут прийде? Ніби чую музику. О! Хтось прийде нарешті. Добре, ну на другий день вже приходять. А стаміни то в мене немає. Нате вам туди. Ого, це я. Що я світло собі тут зламав? Та й ХП я собі трішки теж зламав. Помирай давай. Мабуть, цей зламав. Факел просто зламав. Ну, факел просто зламав. Всі померли. Ну добре, ну то від сьогодні у нас вже будуть орди якісь. Маленькі, але будуть. Краще не кидати ці бомби тут.
То, мабуть, що, так і зроблю тоді. Тут будемо жити всередині. А тут я загорожу і ось ці двері зроблю ось тут. Все. Якщо щось мені захочеться, ну то я можу їх скидати просто туди вниз. Так, двері будуть ось тут. Просто вони сюди будуть падати і хай біжуть собі знову. А тут ми будемо в ближньому бою битися із дробашем. От, я максимально собі буду намагатися силу вкачати цього разу. Треба собі факел тепер зробити знову. Ну, то цим я і займуся вночі. Щось, а з вами будемо прощаватись. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Це як ви вже і знаєте і без мене. До зустрічі. Па-па.